Працівники ДБР повідомили про підозру шістьом учасникам злочинного угрупування, яке організувало промислове виробництво та розповсюдження наркотиків на Дніпропетровщині. Місцевий мешканець організував виробництво наркотичних засобів у промислових масштабах. До наркобізнесу він залучив навіть власну дружину. Спеціальну лабораторію злочинна група облаштувала в будинку одного із своїх учасників. Виробництво кришував місцевий правоохоронець. Він не тільки прикривав наркоділків, а й забезпечував постачання інгредієнтів для наркотиків. Нарколабораторія виготовляла у великих обсягах метамфетамін та інші наркотичні засоби. Виготовлену продукцію учасники угрупування розповсюджували за допомогою так званих закладок. Клієнтів підшукували через інтернет. За попередніми оцінками, місячний обіг нелегальної лабораторії сягав 5 мільйонів гривень. Під час спецоперації правоохоронці провели обшуки у нарколабораторії та за місцем проживання учасників угрупування. Слідство триває, встановлюються інші учасники угрупування. Також вилучені спеціальне обладнання, речовини, з яких виготовляли наркотики, готові наркотики, чорнові записи та готівку. Шістьом учасникам групи, у тому числі організатору, повідомлено про підозру в участі у злочинній організації та незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.